Оголошую відкритим. Адміністративним судом слухається справа за позовом Нікітченка Сергія Федоровича до Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Відповідно до статті 41 Кодексу адміністративного судочинства адміністративний процес фіксується технічним засобом камертон. Так, в судове засідання у нас з'явився представник позивача, представник відповідача не з'явився. Скажіть, будь ласка, ви володієте державною мовою відповідно до статті?
Так, ваша честь.
Не треба перекладати.
Не треба.
А ви що, погано чуєте?
Так, ваша честь.
Ви його представник, да?
Так.
У нас є заява про те, що будуть приймати участь у справі голові Глуханчуку Олегу Васильовичу повідомлення про антикорупційний моніторинг. Повага, голова громадського руху Андрій Сидоренко. Це ви, так?
Це я.
Нет, ваша честь.
Це я.
Це ви.
Так.
А ви?
А я от Плукчи Анны Ивановны. Она собственница квартиры в этом доме.
А, ви третя. Це заява про третї особи.
Залучення, да.
Добре, ми до вас дійдемо і розглянемо вас.
Да. Угу.
Добре, зрозуміло. Ну, немає відповідача, тому ми не задаємо питання, якщо ви ж не заперечуєте, да, про зйомку?
Ні.
Ні. Дякуємо. І так, в судове засідання з'явився позивач Нікітченко Сергій Федорович, 17 серпня 49 року народження, паспорт серії КК 169184. Все правильно?
Да.
Все правильно. Його інтереси представляє Айдинов Володимир Вікторович, 29 червня 64 року народження, місто
Айдинов. Мингечаур.
Мингечаур, Азербайджан. Паспорт серії КК 024426. Все правильно? Ви представляєте інтереси на основі доручення, яке видано і засвідчено нотаріусом про те, що Нікітченко Сергій Федорович уповноважує Айдинова Володимира Вікторовича представляти в ваших інтересах в Верховному суді, Державній виконавчій службі, довіриться на сроком на 3 роки до 30 березня 2018 року. Добре, оригінал доручення суд вам повертає, копію завіряє, залучає до матеріалів справи. Скажіть, будь ласка, ваша думка щодо подальшого розгляду за відсутністю відповідача?
Ваша честь, я считаю, что
Минуточку, секретар, яким чином він повідомлений?
Повідомлення належним чином та своєчасно, заяв не надходило.
Якщо він повідомлений належним чином і від нього не надійшло ніякої інформації, що немає у судовому засіданні, тобто
вопрос секретарю можно? Не заперечень, матеріалів не
Ні, не
нічого
надходило.
надавали нічого. Ні.
не надійшло.
Наші матеріали надходили, да?
Ваші матеріали є, ми зараз до них також дійдемо. Ви маєте на увазі залучення доказів ваших?
Не, я имею в виду, может быть, канцелярия нормально все как бы прошло. То есть канцелярия работает, да?
Так.
Я считаю, что без заперечень, без присутності представника розглядати, ну, в одно засідання неможливо. Ну, надо.
Давайте ми Залучиться.
Почнемо, почнемо.
Да. Давайте, якщо ми вашу пропозицію розглянемо трошки пізніше, про те, що неможливо, але у нас надійшли через канцелярію, надійшли матеріали справи, ми їх залучимо до матеріалів справи. Якщо почнемо слухати, а там побачимо.
Так, ваша честь.
Добре. Тоді суд ухвалює. Да. Суд ухвалює рішення продовжити розгляд справи за відсутністю поки що відповідача. Справа слухається колегією суддів, головуючий Луканчук, судді Катаєва та Самолюк. Довіряєте складу суду? Відводів не буде?
Не буду, доверяем, ваша честь.
Добре. Скажіть, будь ласка, відповідно до статей 49, 51 Кодексу адміністративного судочинства, ваші права та обов'язки відомі вам?
Так, ваша честь.
Ми зараз задаємо вам ваше питання, але сам позивач, йому відомі чи ні? І таке ще питання хочу почути від вас відповідь. На всі питання, поставлені судом, ви будете давати основні відповіді, а якщо виникне додатково, то позивач буде?
Я буду давати відповідь.
Ви. Але права і обов'язки йому відомі, чи ви його представляєте інтереси, йому це не потрібно?
Так. Вам права и интересы известны, я буду за вас давать пояснения.
Да, естественно, вот представитель.
Суд запитав, тому що, щоб ви були... Добре, присядьте, будь ласка, поки що. Скажіть, будь ласка, ви надали заяву про долучення доказів. Вона надійшла через канцелярію 3 листопада на виконання обов'язку надання доказів, передбачених статтею 70 КАС України. Прошу долучити до матеріалів адміністративних справ, які ґрунтують позовні вимоги. Саме копія колективного звернення до заступника голови ДАБІ, копія відповіді першого заступника, копія колективного звернення, копія відповіді голови ДАБІ України на колективне звернення, копія звернення до директора департаменту, копія відповіді тимчасово виконуючого обов'язки, копія відповіді голови ДАБІ України на звернення електронною поштою, копія відповіді першого заступника голови ДАБІ України на звернення до адміністрації президента, копія відповіді першого заступника голови ДАБІ України на звернення до адміністрації президента України і копія відповіді першого заступника голови ДАБІ України на звернення номер 965 46 8.07.2016 року. Ви наполягаєте на цій заяві, да?
Так, ваша честь, да. Эти материалы подтверждают невозможность проведения проверок в настоящее время, так как строительство закончено.
Добре.
Многочисленными ответами это подтверждается.
Добре, суд задовольняє ваше клопотання, залучає до матеріалів справи дані документи. Ще є одна заява, ще є одна заява, ще є одна заява, яка надійшла від громадянина України Плукчі про вступ у справі якості третьої особи та надання матеріалів справи для ознайомлення. Ухвала Одеського окружного адмінсуду від 18.02 відкрите провадження у справі за адміністративним позовом громадянина Нікітченка. Ви поки що присядьте. До Державної архітектурно-будівельної інспекції України про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії. Згідно даної ухвали, позивач просить суд зобов'язати відповідача звернутися до судових органів з позовом про знесення будинку, розташованого за адресою як самочинного будівництва, про знесення будинку. Так, отже, вирішення, зокрема, і просить залучити мене, громадянку України Плукчі, у справі такій-то, У якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача. Друге, відкласти розгляд даної справи та надати мені матеріали даної справи для ознайомлення. Будь ласка, ваша точка зору.
На розгляд суду.
На розгляд суду. Ви наполягаєте, безумовно, цій
Ваша честь, я представитель Плукчи Анны Ивановны, у меня есть доверенность необходима, если необходимо обосновать это заявление, я готов это сделать. Конечно же, я прошу суд удовлетворить это заявление.
Добре, ми поки що, да.
Ні, питання до представника.
Ще не дам документ.
Третий стол.
Якщо не дам документ.
Это суд решает.
Ні, він заяву надав. Заяву, да.
Это суд решает.
Заяву, ну я так розумію, Плукчина заяву. Ну добре, будь ласка.
Пускай себе делают, что хотят.
Скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте, що рішення саме по цьому предмету спору безпосередньо вплине на права обов'язки? Ви знаєте, про що
На права и интересы, Ваша честь. Дело в том, что закон позволяет мне защищать не только мои права, но и законные интересы.
права інтереси?
Я объясню почему. Дело в том, что в рамках данного процесса будет решаться вопрос, в любом случае, касающийся сноса дома, в котором моя доверитель имеет в собственности квартиру. Таким образом, вопрос о сносе этого дома непосредственно будет представлять угрозу и самой квартиры, то есть она будет тоже снесена.
Почекайте. Знаєте, ви не дослухали суд. Ви знаєте саме безпосередній предмет спору по цій справі?
Да, Ваша. Да, Ваша честь, обязать ответчика.
І питання щодо зносу не вирішується в цьому
Да, Ваша честь, но решается вопрос о наличии оснований к сносу, о наличии оснований подать иск снести дом, в котором находится наша квартира.
щодо виконання обов'язку або там реалізації права звернутися з позовом. Тому суд і питає, чому ви вважаєте, що саме вирішення цієї справи по суті може безпосередньо чіпати інтереси та права вашої довірительниці?
С позовом, да. Я могу обосновать. Первое. Если суд обязывает ответчика подать иск о сносе, то это означает, что ответчик будет оспаривать наше право собственности. Раз. Второе. Ответчик будет после этого, если будет такое решение суда принято, будет предпринимать все меры, необходимые для сноса здания, то есть и сноса нашей квартиры. Второе. Третье. Если суд обяжет истца, ответчика, подать такой иск, то это будет означать, что суд установил наличие правовых оснований для подачи такого иска, то есть, собственно, для постановки вопроса о сносе этого дома. Ваша честь, более того, если суд, опять же, обяжет ответчика подать такой иск, то мой доверитель обязан будет предпринимать меры по защите своего права собственности, а это значит нанимать юриста, тратить время, деньги и так далее. Поэтому речь идет о том, что мы, как собственники, да, наши интересы будут задеты этим решением. Не только права, но и интересы. Интересы связаны в первую очередь с тем, что мы защищаем право собственности на квартиру, расположенную в этом доме. Ответчик ставит вопрос о необходимости сноса этого дома, обязать подать иск о сносе этого дома. Поэтому в любом случае суд, рассматривая этот процесс, будет выяснять, а есть ли основания для сноса этого дома, есть ли основания, соответственно, обязать подать такой иск.
Зрозуміло. Суду Зрозуміло.
Да, поэтому, Ваша честь, безусловно, права и интересы наши очень серьезно затрагиваются этим решением. И у меня есть громадное количество вопросов, в первую очередь, к истцу, относительно его права на иск, подавать вообще такой иск. Поэтому мы хотели бы участвовать уже на этом этапе. А если уже будет решение, Ваша честь, то мы уже не сможем его оспаривать. Будет решение суда подать иск, и мы уже не сможем его оспаривать, Ваша честь.
Дякую, ми почули вас. Ви вже повторюєтесь. Дякую, ми вже повторюєтесь. Присядьте, будь ласка.
Да, Ваша честь, спасибо.
Я так розумію, після вислову у вас є питання є у вас?
Вопрос представнику можно? Так, Ваша честь.
Ну, будь ласка, це у нас ще не пояснення, але
Я прошу прощения, еще раз вопрос уже задал. Вы представитель, член коллегии?
тільки по суті, будь ласка.
Так, Ваша честь. Еще раз вам. Вы просите время на ознакомление с материалом. Вы с административным текстом административного позова знакомы или вы только знаете из объявления суть?
Я знаком с определением суда об открытии производства по данному делу. В этом определении четко описаны ваши исковые требования. Обязать признать действия ответчика неправомерными в части того, что он до сих пор не предъявил иск о сносе, в частности, обратиться с иском.
Признать противоправную бездеятельность ДАБИ Украины по неподаче административного иска о сносе самовольного строительства, которое было осуществлено Варламовой в 2013 году.
Да, Ваша честь. Да. О сносе. Да, конечно. И обязать подать иск.
На тот момент ваша доверительница не была собственником квартиры.
Відмовляю задоволення.
Соответственно, действия, которые оспариваются, и бездействие Варламовой и бездействие ГАСКа и действия Варламовой оспариваемые, ваша доверительница не была в тот момент собственником и, соответственно, ее интересы не могли.
Та хто в будь-якому процесі відмовляється Ну, відмовляємо. Позивач, питання.
Я вашу свою позицию меняю, я категорично заперечую про залучення.
Ви вже даєте. Присядьте, будь ласка, присядьте.
Я могу возразить просто, если не надо, я не буду возражать.
Ми вже заслухали у вас є, по-перше, письмове клопотання.
Все, Ваша честь, я понял, да.
Ви хочете додатково дати пояснення щодо приводу...
Я категорично заперечую проти залучення. Если будет иск удовлетворен, он может быть и не удовлетворен. В таком случае представитель третьей стороны сможет участвовать в иске о сносе, приводить свои аргументы против сноса. Касается решения, затрагивает здесь только решение о сносе.
Дякую. Суд почув вас, дякую. Присядьте.
Ваша честь, если иск уже будет подан, то извините, да.
По суті, якщо коротко, по суті, ми вас чули, ви
Да. Конечно, Ваша честь, если уже, зачем мне ходить в следующий судебный процесс, когда мы можем, в общем-то, побороться здесь? Я о чем об этом говорю, что наши права и интересы непосредственно затрагиваются ним.
Ви це також казали, дякую, присядьте.
Да.
Суд, порадившись на місці, ухвалив рішення відмовити в задоволенні вашого клопотання щодо залучення вас в якості третьої особи. Добре. <clears throat> Це клопотання вирішено. І йдемо далі. Ваші докази залучені. Скажіть, будь ласка, у суда виникає ще одне питання до вас. Це тільки спілкування поки що. Дивіться, у вас є вимоги, і ви ці вимоги на сьогоднішній день... Ви знаєте, що відбулося 3 жовтня взагалі?
Что відбулося?
3 жовтня.
А, да, Ваша честь.
Чому так виникає питання? Щоб ми далі не пішли, тим паче ми повертаємося до вашого клопотання щодо розгляду цього клопотання, відкласти справу і залучити, не залучити, а викликати в судове засідання відповідача. А тепер суд ставить перед вами питання на розгляд, хоче почути вашу думку. Щодо того, щоб залучити в якості другого відповідача після того, як 3 жовтня компетенцію Державна архітектурно-будівельна інспекція передала інспекції, вона на сьогоднішній день так називається, інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради. Тому на сьогоднішній день з 3 жовтня багато, не багато, а від першої до четвертої категорії щодо контролю, розгляду, дачі декларацій на початок, на закінчення розглядає безпосередньо інспекція Одеської міської ради. Щодо залучення якості другого відповідача в цій справі цієї інспекції.
Ваша честь, наша позиция состоит в том, что мы хотели бы, чтобы обязательно представитель ДАБИ Украины принимал все-таки участие в этой справе.
Ми це питання розглянемо зараз по-другому.
Да-да-да. Чтобы он обосновал позицию, почему ДАБИ Украины не может подавать иск. Из имеющихся нормативных документов у нас, вот мы на закон України про внесення змін до деяких законів щодо децентралізації і постанову Кабінету міністрів номер 671, в которой сказано: затвердити положення про органи Держархбудконтролю, установити, що органи Держархбудконтролю є правонаступниками прав та обов'язків. І третім пунктом Державна архітектурно-будівельної інспекції забезпечити, ну, утворення із передачі відповідної документації, зареєстрованої не раніше, ніж за 3 місяці. Дело в том, что мы были на приеме у господина Рябоконя, керівника від управління ГАСК Одеської міської ради.
Ну, інспекція, вона називається інспекція.
Да. Значит, на личном подали ему на приеме письмове звернення коллективно, на которое он нам дал ответ устный, пока мы не получили письменного ответа о том, что полномочия для подачи такого иска в принципе у него есть, у него нет оснований. По постанове Кабинета министров ему будет не является в полной мере правонаступником всех действий. Вот хотел задать вопрос представителю ДАБИ Украины. Все же производство во всех делах, участие во всех делах, которые раньше, чем за 3 месяца до этого, не передается же. Если судом будет установлено, что у инспекции есть основания для подачи такого иска, то третий пункт исковых требований мы согласны скорректировать с тем, чтобы зобов'язати Держархбудінспекцію передать документы 2013 года, они не передаются по этой постанове, и від управління Держархбудінспекції подати адміністративний позов. Но пока в межах этой постанови этого не вбачається. Ваша честь, таких підстав.
Ви розумієте, що кожне залучення сторони по справі, так законом передбачено, ми будемо повертатися спочатку.
Тому ми безпосередньо, якщо зараз залучимо, прийдемо до порозуміння, то ми будемо продовжувати слухати як ДАБІ України, так і Одеську міську раду. І воно буде, ну, більш обосновано, більше.
Не, насчет до залучення я не имею никаких. Ваше предложение о залученні представника міської ради, в частности, відділу
Не представника, а інспекції безпосередньо, інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради.
управління державного да, Одеської міської ради в якості співвідповідача.
Ну, він буде самостійним відповідачем. У нас буде відповідач безпосередньо, як у вас сказано в позові, Державна архітектурно-будівельна інспекція України і другий відповідач інспекція Одеської міської ради.
Да. Да, ваша честь, то есть, да, мы согласны с такой позицией суда.
Да. Скажіть, будь ласка, ваше відношення до того, щоб зупинити перебіг сроку по даній справі, якщо ми Так.
Так, ваша честь, ми згодні.
Я зрозумів. Для прийняття рішення суд виходить до нарадчої кімнати. Почекайте декілька хвилин в коридорі, будь ласка. Ухвалу вступну та резолютивну частину від 7 листопада 2016 року міста Одеса, Одеський окружний адміністративний суд у складі головуючого Глуханчук, судді Катаєв, судді Самолюк, секретар Мураховська, за участю представника позивача, представника відповідача, який не з'явився, розглянувши в відкритому судовому засіданні питання щодо залучення до участі у справі другого відповідача та зупинення провадження по справі за адміністративним позовом Нікітченка Сергія Федоровича до Державної архітектурно-будівельної інспекції України про визнання протиправної бездіяльності громадянина вчинити певні дії, керуючись статтями 3, 224, 165 КАС України, суд ухвалив залучити до участі у справі в якості другого відповідача управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради. Зупинити провадження у даній справі, судове засідання призначити на 6 грудня 2016 року, 15 година 30 хвилин. Ухвала може бути оскаржена до Одеського апеляційного адміністративного суду. Підпис.
Извините.
Позивач, вам все зрозуміло? Да? Все, дякую, судове засідання закінчено.